Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті сімдесят п'ять гривень. Першою хочу вам показати ось таку сіру водолазку від Zara в розмірі L. Я якраз зараз в пошуках заміни своїй водолазці, теж сірого кольору, в якій я прийшла. Склад тканини тут хороший, ліоцел, котон і десять відсотків вовни є. Проте тканина сама по собі дуже тонесенька, вона навіть трішки просвічує і дуже сильно мене обтянула. Якщо порівнювати все-таки мою водолазку і цю, то моя все-таки, як на мене, краще лежить на фігурі, хоча ця має кращий склад, ну і, власне, стан у неї теж суперовий. Одним словом, буду собі шукати далі щось схоже, але трішечки з грубшої, цупкішої тканини. І був ще ось такий сірий светр, він вкорочений, як топ, з В-подібним вирізом, але склад тут невідомий, адже бірка відрізана. Стан у нього дуже хороший і, скоріше за все, склад все-таки натуральний, адже синтетика не помнялась би так сильно. Взагалі не знаю, що з ним могли таке зробити, щоб так сильно пом'яти. В принципі, сорочки так мнуться, а от светри ніколи не бачила в такому зім'ятому стані. Сама по собі ніби і цікава задумка, але він мені зовсім не сподобався в примірці, надто сильно він широкий, можливо, це просто великий розмір і мені не підійшов він. У мене сьогодні багато сірого одягу і ще знайшла ось такі класичні з защіпами штани, світло-сірі в ідеальному стані, на високій посадці. Щоправда, тут склад такий собі дуже поганенький, це повністю синтетика, поліестер дев'яносто п'ять відсотків і п'ять віскози лише. На моє розчарування це десятий розмір, але все-таки спробую їх приміряти. По довжині вони підійшли просто супер. Але от вверху на мене все-таки тісні, малі, це видно, власне, по защіпах, вони розходяться. Дуже шкода, адже штани мені сподобалися неймовірно, дуже стильні, класні. Зараз такі можна знайти і в супермаркетах, в мас-маркетах, і вони там будуть коштувати значно дорожче, ніж тут вони заважать. Власне, їхню ціну дізнаєтесь трішечки пізніше, я їх обов'язково зважу. Класні, супер, але так, треба знайти такі ж в більшому розмірі. І ось так сірим светром, тотал такий сірий лук мені дуже сподобався. Як вам ці штани, пишіть в коментарях. І взяла до примірочної ще одні в чорному кольорі від фірми New Look, і вказано, що вони для жінок низького зросту. Щоправда, все-таки вони такого широкого актуального крою, тому вирішила їх теж спробувати приміряти. Це на розмір більші штани за попередні, дванадцятий або сороковий розмір, тому в талії вони підійшли просто ідеально, але все-таки так довжина, самі бачите, мені абсолютно не підійшла.
І вони на мені виглядають взагалі не як штани, а якісь такі от капрі. А загалом так непогані могли бути, якщо б їм додати цієї довжини. Хоча, знаю, багато хто любить такі от вкорочені штани, любить їх носити, але не в моєму випадку. Наступна знахідка – це така от накидка, кардиган, вона такого фіолетового, пастельного, приглушеного кольору. Взяла її, оскільки тут дуже хороший склад, п'ятдесят відсотків кашеміру і п'ятдесят відсотків вовни меріноса. Якщо говорити про її стан, то видно, що на ній дуже багато ковтунців, тобто її треба дуже добре почистити, аби вона більш-менш нормально виглядала. Але загальний стан у неї непоганий, адже дірочок на ній не було. І якщо склад у неї просто суперський, то от фасон просто нікудишній, вона мені виглядає дуже старомодною, я б собі таку не купляла. І взяла до примірочної ще ось таку смугасту кофту в чотирнадцятому розмірі, і взяла її теж лише через дуже хороший склад. Тут є і кашемір, і ангора. Власне, п'ять відсотків ангори, сім кашеміру, тридцять віскози, тридцять чотири котону і трішечки нейлону. І знову ж таки, якщо склад тканини тут просто супер, то дизайн ніякий. Виглядає вона дуже старомодною, тут такі от величезні гудзики, які ще й крім того пожовтіли, такі от мініатюрні ці от кишеньки теж тут ні до чого. Якщо б вона була без кишеньок, без гудзиків, от проста смугаста кофта, тоді б їй просто ціни не було з таким складом. Як варіант, її можна носити ось так, в заправленому вигляді, але з цими гудзиками треба щось зробити або просто їх замінити на якісь інші. І перед тим, як перейти до сумок і взуття, я вам обіцяла сказати ціну штанів. Отже, заважили штани сірі, такі от защіпами, на дев'яносто чотири гривні. І давайте разом глянемо на сумки. Мені сподобалася ось така літня плетена сумка, дуже акцентна, цікава. Ось такий от бренд, і вона в ідеально новому стані. Дуже добре тримає форму, защіпається на замок, має такі от шкіряні ручки і загалом справді як з магазину, без жодного дефекту. Давайте я вам ще її покажу в зеркалі, аби зрозуміти її розміри. І це в нас, до речі, вже інший магазин. Це в нас другий день завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Ця сумка заважила на сто вісімдесят гривень. І давайте дивитися, що було ще цікавого. Ось така невеличка сумка, вона у нас на ланцюжках іде, довгі такі от ланцюги, як кросбоді, класична сумка, цікава тут така от застібка на магнітику, непоганий стан, вона у нас з екошкіри. Що за бренд, невідомо. Всередині жодної бірочки не було, але ну, по вигляду видно, що це якийсь от мас-маркет, вона, якщо чесно, не дуже якісно зроблена. І давайте ще глянемо разом, що це за така от кольорова велика сумка в квіти. Вона на двох ручках, така в неї доволі цікава форма, вона прям дуже містка, величезна, але у неї немає одного магнітика.
Ось тут вказаний бренд, але він погано читається, я його не змогла прочитати. Сумка доволі виконана якісно. І давайте глянемо, що тут ще є. Ось така от косметичка в коричневому кольорі. Вона не шкіряна, вона з екошкіри. Була б шкіряна, можна було б собі купити, вона така доволі містка, хоча невеличка. І переходимо до взуття. Гляньте, що я тут знайшла. Це у нас доктор Мартінс, дуже якісне, дорогуще взуття. Це у нас маленький розмір, тридцять сьомий, воно, скоріше за все, дитяче. Взагалі не характерний колір і блискітки для доктора Мартінса. Дуже вони такі от ніжні, як для цього бренду. Ось такі були черевички від Next в сороковому розмірі з натуральної шкіри, колір у них такий цікавий темно-синій. І ці черевики доволі непогані, з таким от тисненням під рептилію, але це була не натуральна шкіра, вони такі як лаковані. Дивимося далі. Ось такі класичні чорні туфлі теж лаковані в непоганому стані. Це в нас був тридцять сьомий розмір, фірма New Look. І гляньте, які червоні прикольні туфлі, теж лаковані, дуже красивий у них виріз, такий незвичний. Каблучок невеличкий, зручний. А це в нас такі от коричневі сандалі від Papaya в сорок першому розмірі, і вказано, що вони з натуральної шкіри. Стан непоганий, але збоку була якась така от незрозуміла пляма. Ви мене попросили більше показувати взуття, тому буду намагатися показати чим більше. Ось такі ще непогані були в рожевому кольорі, теж з дуже цікавим вирізом, але один був дуже сильно замазаний, тому стан у них так собі. Ось такі ще босоніжки від Дюни в красивому бежевому кольорі. Тут каблук дуже стійкий, дуже зручний і, скоріше за все, вони з натуральної шкіри. Стан у них прекрасний. Дуже багато і літнього, і весняного взуття. Були ще ось такі дитячі босоніжки в такому спортивному стилі, тридцять сьомий розмір, але стан у них так собі. І ще були ось такі шльопанці, це вже дорослі, вони в ідеальному стані, на грубій плетеній танкетці непогано виглядали. І оскільки зима на завершенні, буду вам показувати більш таке літнє взуття, ще ось такі босоніжки в ніжному такому бусковому кольорі, тридцять сьомий розмір, на височезних підборах. І були ще босоніжки від Ted Baker. Дуже витончені, елегантні, але, на жаль, каблуки тут поцарапані в такому срібному актуальному кольорі. І давайте глянемо, що ще цікавого було серед босоніжок. Ось такі ніжно-рожеві, на стійкому каблуці, дуже красивої форми каблук, ось такі от плетіння теж красиві, але вони не дуже якісні були. І ще ось такі от туфельки з відкритим носом яскравого рожевого кольору лаковані. І ще ось такі лаковані чи це мешти, чи балетки від Clarks, надзвичайно зручні. І поруч такі симпатичні шльопанці від фірми еф ен де еф красивого бежевого кольору в новому стані на танкетці.
І ще одні срібні босоніжки, вони такі на грубій підошві і на височезних підборах від Dorothy Parker в ідеальному стані. І ось такі сподобалися туфлі в бежевому кольорі, теж каблук стійкий, надзвичайно мають бути зручними, сорок перший розмір від Papaya, дуже хороший стан. Взуття, як ви бачите, дуже багато, кожну пару до рук не можу взяти, тому все-таки вибираю те, що мені найбільше подобається. І давайте глянемо, що це в нас за такі от босоніжки. Це знову ж таки Clarks, вони з натуральної шкіри на танкетці, непоганий теж стан. І на кінець давайте я вам ще покажу більш таке от осіннє взуття. Дуже сподобалися ось такі козаки. Вони з натуральної замші в сороковому розмірі, і це у нас виробник Іспанія. Вони без дефектів, замша не затерта, можна ще їх носити і носити. І наостанок ще ось такі зимові чоботи мені трапилися з натуральної шкіри. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!